Плануєш відпочинок в Анталії? Автобусний тур з України — це реальна економія, комфортна подорож і прямий шлях до моря. Ми пропонуємо три маршрути: з Києва через Умань, Одесу, Ізмаїл, Болгарію просто до Туреччини. Зі Львова через Франківськ, Чернівці, Румунію та Стамбул. І з Харкова через Дніпро, Миколаїв, Болгарію прямо в Анталію. А головне, підсадка доступна у багатьох містах по всій Україні. І ось три головні причини, чому варто поїхати саме автобусом. Перше. Ціна. Це значно дешевше, ніж літаком. Автобус — чудовий варіант для родини або компанії, які хочуть зекономити на дорозі і витратити більше на відпочинок. Друге — комфорт. Сучасні автобуси обладнані зручними сидіннями, кондиціонерами, туалетами, Wi-Fi та моніторами. Регулярні зупинки для відпочинку, харчування і фотографій. Усе продумано. Третє — прямі рейси. Без пересадок, перекидань по вокзалах і нічних очікувань в незнайомих містах. Сіли — і вже прямуєте до Анталії. Це зручно, доступно і приємно. Анталія ближче, ніж ти думаєш. Подорожуй з комфортом. Подорожуй з нами.